З гарним настроєм сьогодні вночі. Звукорежисер, підніміть звук трошки. Все, будьте уважні, зараз я вам буду показувати таке.
Буду відверта, це зриваєм, так і моє серце каже, брат, ми будемо разом. Ти скажеш, важко буде і біди долі, але ми сестри і брати, ми будемо разом. Ми разом. Навколо нас засяють кольори, гаряче сонце світить із гори, коли ми разом. В небі літають, як вільні птахи, ловимо кайф, співаємо пісні, все, що нам треба, це далі йти, бо ти є мій брат, ми всі є брати.
Молодці, Майдан. Оце є повна мобілізація. Барикади, якщо ви сумуєте, підключайтеся до нас. І намети, і стела, всі разом.
Кожний новий день я прокидаюсь і дарую щиру посмішку тобі, бо ми є разом.
Ви?
Я стану сильна, як вогонь, ти долі все, що маю, поділю з тобою. Ми є разом.
Ви? Але дружніше.
Навколо нас всі кольори, і сонце світить із гори, коли ми разом.
Ви?
В небі літають, як вільні птахи, ловимо кайф, співаємо пісні, все, що нам треба, це далі йти, бо ти є мій брат,
ми всі є брати.
О-о-о-о-о-о-о-о.
А тепер всі, хто нас дивиться в онлайні, пряму трансляцію по всьому світу, всі так само будуть співати з нами О.
Навколо нас всі кольори, і сонце світить, і згори, коли ми разом.
Разом!
В небі літають, як вільні птахи, Ловимо кайф, співаємо пісні, все, що нам треба, це далі іти, бо ти є мій брат, ми всі є брати.
І гучніше, дружніше, так разом синхронніше. Всі підключаються. І праворуч, і ліворуч, ніхто не стидається погрітися. О-о. Особливо мені сьогодні подобається біля будиночків. Ви сьогодні активні, як ніколи. Молодці. І хто там що планує, нам нічого не страшно. Хо-о-о. І трохи підніміть звук. О-о-о. І третій раз. Хо-о-о. Дивіться, якби ми хотіли передати, наприклад, сигнал на першу барикаду, як би ми це мали зробити? Давайте так, щоб вони нас почули. Перша барикада, в разі чого ми вам передаємо такий сигнал, а ви нам ліхтариками зараз, добре? Повертаємося всі туди в бік Інститутської, до першої барикади. Повертаємося всі туди обличчям і співаємо теж цю фразу, в разі чого. Барикада перша, як ви нас почули тільки, одразу людей, не мене, а людей, то ви одразу нам запаліть ліхтарики, добре? Поїхали. Хо-о-о. Все, вони нас почули. Все, молодці, є в нас такий зв'язок з ними, прекрасно. Все, ми таке так само хочемо робити з іншими.